Ні, а спочатку ще як фронт тільки посувався, тут ще ж 3 місяці фронт стояв. І то евакували кудись те село.
Евакували, ми були на Вовковиях.
Ага, то
Нас вивакували на Вовковиї. То ми за Берестечок. То знаю, що то за Берестечком, бо ще я така мала була, бо я ще на возі сиділа. Ті гнали корови, тітки були татові, ті сестри, то гнали баба, а дідо осталися тут на господарці, бо ще осталося піра, подушки, що вони забрали, то вони осталися тут, а мама їхали кіньми, а ті тітки гнали, а ми з бабою їхали на возі. Ой, та так, що ж на день без возьмеш. І дитина, і продукти, і якесь збіжжя капку. Ну трошки те, що взяли, а тут те, що осталося, то позабирали. Бо то тут хтось позабирав, бо пооставалося тоді, доки були пару днів, а потім заїхали на ті Вовковиї, та назад приїхали знову по них.
десь тут хтось позабирав, так?
То брали далі, пару раз возили на ті Вовковиї.
І де ви там жили в тих Вовковиях?
А ми жили в стодолі. Були такі люди, що мали хату, а через дорогу стодолу, таку велику дві запілі. То нам те запілля дали, таке ціле, ціле запілля, так як то ми поставили там і ліжко, бо якісь дві ліжки взяли. А нас з мамою то взяла до хати, то ми у веранді ночували. То взяла вже з дитиною ходи до хати. А ті всі спали там в тому запіллі, так як могли.
А коли вас евакували, то ще було на весну перед Великоднем чи вже після Великодня?
Після Великодня.
Після Великодня.
Після Великодня. Так, то вже було після Великодня. Так, то було після Великодня, але в якому місяці я точно не пам'ятаю, але то вже було після Великодня.
І скільки часу ви там пробули в тих Вовковиях?
Ну то були ми з весни.